Спортивні знаряддя, раритетні фотографії та документи і, звісно, нагороди, експонати для галереї спортивної слави Житомирщини збирали багато років. Ініціатором створення музею спортивної історії рідного краю став нині покійний ветеран спортивного руху Ілля Опанащук, який багато років присвятив вивченню історії спорту.
Коли ми поспілкувалися, він відкрив секрет, що він майже все життя своє збирає інформацію, матеріали, фотографії і документальні матеріали, і його мрія, щоб все це залишилось на факультеті. Після цього ми в обговоренні прийшли до висновку, що бажано було б відкрити музей спортивної слави. І ось багато років, уже більше 10 років, робота велася, працювавши разом із спортсменами, тренерами і фахівцями галузі фізичної культури і спорту, в основі яких лягли матеріали, зібрані Іллі Павловича Опанащука, ми і відкрили галерею спортивної слави.
На відкриття приїхав президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка і першим залишив запис у книзі відгуків про галерею. Спортсмен зауважив, Житомирщина виховала багато чемпіонів і для підростаючого покоління цей музей стане потужною мотивацією.
Тут зібрана історія цього чудового краю, Житомирщині. Я впевнений, що молодь, яка сьогодні займається, прославляє свій рідний край, прославляє Україну, буде продовжувати, примножати. І хотілося бачити в майбутньому, щоб таких кімнат, як можливо, більше було. Це буде такий самий позитивний і необхідний вплив в розбудову спорту, олімпійського руху на Житомирщині.
Юрій Киян роздивляється власні світлини, які нині зберігаються у галереї спортивної слави в якості експонатів. 88-річний ветеран Великої вітчизняної війни впевнений, саме спорт допоміг йому пережити війну.
Я мастер спорта по альпинизму и по штангу поднимал, весил 60 килограмм, а поднимал 120. В военкомат меня вызвали, и я в списке разведчик партизанского соединения Богуна Ивана, молдавско-польско-украинского соединения. Я был разведчик. У меня командир был первый мой отец. Был партизан в Любаре.
Галерею спортивної слави планують розширювати та доповнювати і запрошують житомирян долучатися та приносити до музею свої експонати.